Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами відправимося у гості до привітної дівчинки Оленки. Вона живе у незвичайній хаті, не такій, як тепер, а в старовинній українській, якій люди жили в давні часи. Подивіться, діти, на Оленчину стародавню хату. Вона невеличка, гарненька. Стіни такої хати чисто вибелені, білі-білі, під стріхою намальовані візерунки. Давайте подивимося, що всередині цієї хатинки. Більшу частину кімнати займала піч, також чисто вибілена, ще й розписана різними візерунками, прикрашена. До печі наші предки ставилися з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Вогнище було символом непорушності сім'ї. Наші бабусі кожного дня випікали хліб та готували їжу. А ось і мисник – це полиця для посуду. Давайте роздивимось, який посуд стояв на полиці у наших бабусь, який він називався та з чого його робили. Посуд виготовлювали з різних матеріалів – глини та дерева. Людина, яка виготовляла посуд з глини, називався гончар. Він ліпив різний посуд, прикрашав його різними візерунками. На Україні поширений петриківський розпис. Давайте роздивимося старовинний посуд. Це глечик. У нього наливали молоко, воду. Горнятко, двойнятко. Полумисок. А це миска. Кухоль. Ось такий гарний посуд був у наших бабусь. Подивіться, діти, як він гарно розписан, який він гарненький. А давайте разом намалюємо глечик.
Треба розім'яти наші пальчики. Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначалось? Каже права: я главніша, ліва твердить: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Ось глечик, який ми будемо розмальовувати. Верх і низ глечика прикрасимо прямими лініями. А зараз, дітки, хвилястою лінією жовтого кольору ми прикрасимо знову вгорі та внизу. А тепер, дітки, посерединці глечика проведемо тоненьку хвилясту лінію і трішечки нижче. А зараз, дітки, в центрі глечика великим пензликом намалюємо квітку способом прикладання. А тепер, дітки, меншим пензликом з правої та лівої сторони намалюємо маленькі квіточки. А зараз, дітки, будемо малювати пальчиком. Ось такі крапочки. Вгорі і внизу.
Діти, а тепер давайте пограємося. Що було і що стало? Була хата, а став, правильно, багатоповерховий будинок. Була скриня, а став шкаф. Була піч, а стала Була лавка, а стала. Назви сам. Роздивись малюнки, що було, а що стало. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята! Чекаю ваших фото та відео. До побачення!